Вправа 1002. Обчисліть найзручнішим способом. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні у нас 0,2, що множиться на 32,8, що множиться на 5. Давайте ми згрупуємо по-інакшому ці множники, запишемо, що це дорівнює 0,2, що множиться на 5, в першу чергу перемножимо, а потім уже помножимо результат на 32,8. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 5 – це 10, то записуємо, але тут у нас є один знак після коми, ставимо його, то множимо на 32,8. І це дорівнює. Ну що ж, 0 у кінці відкидуємо, то це буде одиниця, що множиться на 32,8. Ну і добуток у нас буде просто 32,8. Переходимо до другого завдання. Бачимо 0,25, що множиться на 24,3, що множиться на 0,4. Давайте спочатку 0,25 помножимо на 0,4. Записуємо, що це дорівнює. Отже, я пропоную 0,25 помножити на 0,4. Ну і результат помножити на 24,3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку 25 помножимо на 4, це буде 100. Тобто записуємо, що добуток у нас буде 100. Але тут є раз, два, три знаки після коми. Переходимо ліворуч на раз, два, три знаки, дописуємо тут 0, ставимо кому. І тоді множимо результат на 24,3. І це дорівнює. Ну що ж, нолики в кінці можемо відкинути, то це буде 0,1, що множиться на 24,3. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, то кому переносимо ліворуч на один розряд, то добуток у нас буде 2,43. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 0,8, що множиться на 47,5, що множиться на 12,5. Давайте ми 0,8 спочатку помножимо на 12,5. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 0,8 спочатку помножимо на 12,5. І вже потім помножимо це на 47,5. І це дорівнює. Множимо 8 помножити на 125, це буде 1000. Давайте перемножимо, пишемо 1000.
Але тут у нас є один знак після коми, а тут є ще один знак після коми. То відділяємо два знаки після коми. Так, ну і множимо результат на 47,5. І це дорівнює. Ну що ж, нолики в кінці відкидуємо, то пишемо, що це буде 10, що множиться на 47,5. І це дорівнює. При множенні на 10 переносимо кому на один розряд праворуч, то добуток у нас дорівнює 475. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 73, що множиться на 0,5, що множиться на 0,4. Давайте спочатку 0,5 помножимо на 0,4. Записуємо, що це дорівнює. Я в дужках запишу, що 0,5 множимо на 0,4, а потім уже результат помножимо на 73. І це дорівнює. Ну що ж, 5 множимо на 4, це буде 20. Але тут є раз, два знаки після коми, раз, раз, два знаки переносимо кому. То пишемо, що це 0,20, що множиться на 73. І це тоді дорівнює. Це ми можемо записати як 0,2, що множиться на 73. І це дорівнює. 73 множимо на 2, це буде 146. Але тут є один знак після коми, ставимо кому. І кажемо, що добуток тоді у нас дорівнює 14,6. Ну що ж, ось таке завдання. При зміні порядків множників можна спростити обчислення із десятковими дробами також. На цьому вправу завершено.